Свято натруджених рук та запашного хліба. Тож як у святковий день без духмяної випічки? Десятиметровий яблучний пиріг своїм апетитним виглядом зустрічав усіх, хто має відношення до аграрної справи.
Майстринь працювало біля п'яти чоловік. Ми цілий день працювали, тридцять кілограм яблук на це пішло, вага пирога сто тридцять кілограм.
Хмельниччина днями таки перетнула трьохмільйонну позначку намолоченого зерна. сімдесят відсотків площ уже зібрано кукурудзу, врожайність якої є найвища по Україні – вісімдесят п'ять центнерів. Завершено збирання солодких коренів, з цьогорічного врожаю яких можна буде виготовити сто шістдесят тонн цукру. Швидкому збору сільськогосподарських культур сприяє і те, що на теренах області існує єдина в нашій державі машинно-технологічна станція з десяти одиниць техніки.
Розорано більше ста п'ятдесяти тисяч гектарів землі, яка сьогодні працює на економіку Хмельницької області, і загальна посівна площа вже склала один мільйон сто тридцять сім тисяч гектарів. Саме за останні роки приділено максимум уваги єдиному – це виробництво продукції сільського господарства. І валове виробництво її за три роки зросло на третину і склало вже понад дванадцять мільярдів гривень.
Приємно відзначити, що активно на Поділлі відроджується великими агрохолдингами і тваринницька галузь. А проведення частих ярмаркових заходів, як славнозвісне агроподілля, змушує задуматися і дрібних фермерів про перспективу розвитку скотарства.
Обсяг виробництва валової продукції тваринництва порівняно з відповідним періодом минулого року більший на шістнадцять відсотків, у тому числі в сільськогосподарських підприємствах на сорок два відсотки. Найбільше зростання обсягу валової продукції сільського господарства за січень-вересень дві тисячі тринадцятого року по сільськогосподарських підприємствах спостерігається у Кам'янець-Подільському сто шістдесят шість відсотків, Новоушицькому сто сімнадцять відсотків, Дунаєвецькому сто п'ятнадцять відсотків, Шепетівському та Ярмолинецьких районах сто сім відсотків.
Кращі трудівники сільськогосподарської галузі за свою нелегку працю отримали від управління агропромислового розвитку області подяки та цінні подарунки.